В ніч на 10 вересня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог наніс ударів по Черкащині. Пошкоджено кілька будинків і об'єктів приватного бізнесу. Двоє людей травмовані, повідомив керівник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Загалом вночі сили ППО збили 38 із 46 ударних БПЛА типу «Шахед» у 13 областях України. Ще три безпілотники вийшли з підконтрольного повітряного простору України, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1380 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 627 тисяч військовослужбовців.
Їх висаджували за 11 кілометрів від наших позицій. Піхота заходила мелкими групами, піхота получала пі***.
Надо, давай, надо! Док, вызывай, вызывай, вас, радейки, де вони на? FPV! Идите нахуй, пи***цы, Стоп, присел, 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 я сказал. Присел, не шевелишься.
Чеченец это был какой-то. Он сказал, что у них из 17 человек четверо их выжило.
Брут. Я тебя потерял уже. Так, що там по відстані у нас?
Задачу поставили таку: зайняти перехрестя посадок і тримати там оборону. Тобто наша задача була окопатися, от, розставити вогневі точки, от, і не допускати противника по нашому напрямку. Найбільші труднощі це було географія місцевості, тобто це посадки і ґрунт. Ґрунт такий, наче з бетона. Тобто ми зайшли на, скажімо так, майже голі участки. Тобто там щось вже було викопано, але це було дуже несерйозно. Плюс пристрілялись дуже швидко, попадали прям точечно в одиночні окопи. Тобто, але при цьому хлопці-герої втримались, не відходили, тримали бій. От. Але трьохсотих у нас багато.
Голову їм поправ.
Ми евакуйовували нашого по позивний Пасат. Тобто він отримав тяжке поранення голови, осколок залетів йому під око, тобто як уже внаслідок чого він його втратив. От, поранення осколкове шиї. От, і на одній з прольотів посадки, ну, там десь до точки Івака, яку вже ми приділили ближче, тому що на кілометр ми б його не донесли.
Я вже не можу. Надо, давай, надо!
Тому було прийнято рішення евакуацію перенести майже під точку зіткнення з противником.
Ось давай сюди! Занось, занось, голова, голова!
От, і противник, напевне ж, вичисляв наші рухи, і він, FPV-шка догнала мене якраз на цьому просвіті в посадці.
Док, визивай, визивай, евак, радійки, де вони на? Артей, не мітяй! FPV! Все, пацаны, по ушам.
В результаті я відділився просто розривом барабанної перетинки. В подальшому зараз відправляють в Київ на операцію по шиттю барабанної перетинки, щоб врятувати частину слуха. У мене було тяжче поранення на лівому усі, я зараз на нього не чую. От, постарались так, щоб і на другому усі також було схоже.
Не чую ніхуя.
Спочатку намагались продавити нас піхотою. Тобто піхота заходила мелкими групами, піхота получала під.
Я вам, сука, покажу, нахуй.
За що того, що посадки дуже густі, там в основному орієнтувались по звуку, де ми чуємо під. От, якщо був візуальний контакт, то, соответственно, теж туди навалювали.
Постріл!
От, задача, як я розумію, продавити наші посадки, вийти на нашу логістику, відрізати, от, ну і далі займати наступні посадки, які були за нами. Вони не давили прям масою, але давили кількістю в плані частотою появлення піхоти.
Идите нахуй, пи***сы, блядь!
От, 300 кричали, кричали просто лежачи в посадці, медевака в них не було взагалі ніякого. Не вносили в план штурма таке поняття, як взагалі евакуація. По довідкам аеророзвідки їх висаджували за 11 кілометрів від наших позицій. Цю всю відстань вони долали пішки. Соответственно, вступали в бій вони вже, скажімо так, змучені. От, вони не вважають їх, не рахують ні за людей, ні за кого. Це просто для них очередні фамілії з пушечне м'ясо. В бій вони йшли один автомат Калашникова і 4 магазини.
Відбили штурм. От, і видно, один оцей же ж уцілівший, який залишився зі своєї групи, розрядив свою зброю, поклав автомат, поклав магазини, сказав, що він здається.
Предупреждаю сразу, рыпнешься, блядь, завалю сразу.
Сигарету могу достать?
Можешь достать сигареты аккуратно.
Там вот ничего у меня нет, кроме сигарет. Сразу, может, проверишься.
Давай, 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 давай. Давай, ничего страшного.
Не переживай, хотіли вбити, вбили.
Да. Да.
Мы, блядь, не, мы, сука, не вы, на двери.
У нас такие командиры.
Когда вы пришли в Украину, вы убили моих девушек. Ваша армия, не Путин, не ваши командиры.
А це каска, чия ти кажеш?
Ваши люди.
Моя.
Він, от это вот, на, забери, друже. Він сюди не ходить. Так.
Тримай.
Це В вешний, да?
Документ.
Ти? Шторм В? В.
Він представився, що він Шторм В, тобто це їхні заключені, їм запропонували, що він піде на війну, йому цей срок скостять. Тобто він може повернутися назад, мало того, що без тюремного сроку, да ще якимось їхнім типу героєм.
Вперед идти?
Да, вперед иди.
Іди за ним. Ні, іди спереді, я за ним.
Не спеши, не спеши, не спеши.
Прямо, да?
Стоп, присел, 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 я сказал. Присел, не шевелишься.
Газ, газ, газ.
Газ, давай, подъем, подъем, подъем. Пошел. Пошел. А что, ты наш язык вообще не понимаешь?
Слова знаешь значение.
Язык, сука, не понимаете, лезете на. Ну, это тебе бонус плюс на барабане, что ты оружие сложил.
У них не знали, я сидел, думал, как сказать.
Давай, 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 не разворачивайся, давай.
Да.
Блиндаж заходи.
Ми завели вже більш безпечне місце, де ми змогли допросити його, щоб він розказав план дій його командування, що він міг знати.
4 группы, то есть 20 человек.
Да. Одна группа «Подай, принеси», там инвалиды и деды.
Вот, давай. Сколько вы за сегодня потеряли приблизительно людей? Там.
Они, вот сказал он, чеченец это был какой-то, он сказал, что пули или как так позывной, у них из 17 человек четверо их выжило.
От, забрали в нього його документи, особистий жетон, забрали зброю. От, він все, що зміг, розказав, і ми, в принципі, не чіпаючи його взагалі, відвели його на евак, там, де забрали наші хлопці вже його по цепочці далі передавати.
Присаживайся. Давай, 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 падай, падай на копыта. Там уже с тобой будут в обменном фонде разговаривать там в этом. У нас люди нормальные, по-человечески относятся.
Мне кажется, везде, кроме России, нормально.
Вы пришли сюда,
Спрашивается, нахуя мне сейчас воевать, когда у меня сын растет без отца? Где срок отбывал? В каком городе?
Рыбинск, Ярославская область.
Ярославская область. И сколько тебе оставалось до конца?
4,8.
Лучше посидел бы. Були у них старші груп, типу, які керували. Тобто вони там первоходи по зоновським поняттям, а старші групи – це той, хто вже на зону потрапив другий раз. Тобто такий, типу, ветеран тюремних військ, скажімо так. Что вам говорят?
Стреляйте, накидывайте, они испугаются, отойдут, проходите дальше. А дальше за вас подменят. По 4 магазина просто, ну, при неприцельной стрельбе ничему не учили, говорят, стреляйте просто.
Ну, блядь, ти з зони прийшов, ти що хотів?
А?
Ты пришел из зоны, на что ты рассчитывал?
Що ти що хотів бути?
Я рассчитывал за трехсотицей домой попасть.
Умілим стрілком? Так що не вийшло?
Что у тебя не вышло?
Не за дело.
<laughs> Чуешь, я думаю, буду переводчиком работать. Повернутися назад вони можуть тільки або 200-ми, або тяжкими 300. А тяжкі 300 – це підрозуміває відрив кінцівки або таке поранення, при якому людина не може функціонувати, в принципі, взагалі. Тобто такі там якісь легкі кульові або якісь там легкі осколки, у них це не вважається за поранення взагалі.
Після того, як власне в Києві пройдуть операцію, реабілітація, подальші плани?
Та подальші плани одні – повернення до себе в підрозділ, до своїх хлопців і будемо очікувати, які задачі нам будуть ставити в дальнішому наші командири. Повернутися до хлопців обов'язково.
В Україні почала діяти послуга «Шлюб онлайн». Відтепер українці можуть пройти повний процес одруження, не приходячи в РАЦС особисто.
Від вчора в Україні почала діяти в повному обсязі послуга шлюбу онлайн, яка передбачає державну реєстрацію шлюбу шляхом онлайн подання заяви і онлайн реєстрації відповідно такого шлюбу.
Мета нового впровадження – надання послуг для осіб, які не можуть собі дозволити прибути в відділи для державної реєстрації актів цивільного стану.
Зрозуміло, що ми живемо у час війни і досить багато є військовослужбовців, зокрема, які не можуть собі дозволити таку реєстрацію, хоча там є інший порядок реєстрації, який передбачено, яким що командир військової частини здійснює, але не тільки військові, а й громадяни України, які перебувають за кордоном, собі також можуть тепер дозволити таку реєстрацію саме в Україні.
Начальниця відділу ДРАЦС у Житомирській області Світлана Садовська розповіла, хто може скористатися послугою «Шлюб онлайн».
Цією послугою можуть скористатися повнолітні громадяни України, в яких є верифікований ідентифікаційний податковий номер, які мають закордонний паспорт або паспорт громадянина України в дії і які не перебувають в Офіційному шлюбі, звичайно.
Для того, щоб одружитися онлайн, один з наречених повинен подати заявку у застосунку «Дія», а інший підтвердити її.
Після чого вони оформлюють повністю, заходять на веб-портал, оформлюють заявку, їм подається на вибір час реєстрації, вони обирають час реєстрації і потім здійснюють таку державну реєстрацію.
Після укладання шлюбу цифрове свідоцтво автоматично підтягнеться в Дію, а фізичний документ можна отримати кількома способами.
Після укладення шлюбу сама подача заяви передбачає обрання нареченими саме способу отримання свідоцтва про державну реєстрацію. Це буде або отримання кур'єрською доставкою через Укрпошту, або безпосередньо отримання у відділі ДРАЦ, який вони оберуть і зможуть потім пізніше отримати у відділі.
Вікторія Шульська, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
ДБР завершило розслідування щодо одного із суддів Господарського суду Дніпропетровщини, який у 2017 році організував бізнес через посередника. На бізнес-партнера зареєстрував сільгосппідприємство на Сумщині та доручив ним керувати. Основний прибуток забирав собі суддя, значно нижчий дохід отримував керівник агрофірми. Бізнес розширювався, але щось у цій історії пішло не так. Недовіра до компаньйона і ризик втратити контроль над бізнесом призвели до конфлікту. Казав, або повертай 5 мільйонів гривень, які позичив, або забирайся з фірми. Не знайшовши спільної мови, суддя заплатив 17 тисяч доларів за те, щоб компаньйона викрали й примусили відмовитися від права власності на майно господарства. За замах на викрадення людини з корисливих мотивів за попередньою змовою з групою осіб можна на 5 років позбутися волі.
Відремонтовані дороги, покращення якості води та безпека. Ми вирішили дізнатися, чого не вистачає житомирянам для комфортного проживання у місті. Чого вам не вистачає у Житомирі?
Роботи.
Ну, у нас комфортне місто, в принципі, загалом. Тому прям для комфортного життя всього вистачає. Все, в принципі, є.
Мені, наприклад, всього достатньо і всього вистачає.
Можливо, хорошої питьової води в крані. Тому що приходиться постійно воду набирати в бюветах, платити за неї гроші, а в крані її використовувати майже неможливо, тільки для приготування їжі можливо, і то іноді буває відчувається цей запах, неприємний смак води. Оце якби зробили воду нормальну питьову з крану, що її можна прям пити з крана було, ну хоча б навіть там чай з неї робити, бо тому що коли завариш її в чайнику, аж запах в кімнаті стоїть, наприклад.
Ти не відчуваєш себе захищеним. Ти йдеш в мерію, ти не відчуваєш себе захищеним, тому що тобі кажуть, що ти завтра прийдеш і будеш мати якісь права, а ти їх не маєш. Хвилина мовчання, люди не спиняються. Не виходять ніхто з мерії, ніхто не спиняє рух, це роблять саме волонтери.
Військові повертаються в Житомир, не облаштоване місто для комфортного їхнього перебування в місті, немає нормальних реабілітаційних центрів психологічних. Військові отут на Михайлівській вулиці почало щодня пахнути бомжами. Не приводиться до ладу вулиця, люди п'яні тут лежать, їх не забирають. У нас немає центру, який зараз забирає людей, як колись був відтрізвітель, до ладу приводити. Як на мене, стан міста погіршується.
Плитку нормально положіть.
Слава Богу, в Житомирі ще більш-менш не треба гнівити Бога. Ну, можна миритися, можна жити і дякувати Богу, що є таке.
Я просто живу сам за містом, тому в нас там менше пропадає світло. Але кожен раз, коли приїжджаю, це дискомфортно. Коли десь відключають, кожен раз так, да.
Нічого не треба, мені здається, міняти. Настільки все гарно, настільки все, і ці сакури, і ця Михайлівська.
Я просто живу в центрі, мені <laughs> все комфортно, але, мабуть, що кращого транспорту на більш віддалених районах міста.
Було б кохання, справжнє кохання, і тоді все добре.
Все добре, аби мир був.
Ну, трошки, щоб було лучше качество води. Дуже, у нас вода дуже в поганому стані. Це, ну, може, зараз це питання не актуальне, тому що бойові дії, ну, дороги трошки, щоб поправили, ну, для молодіжі, щоб щось зробили, якісь такі стадіони, щоб їх зайняти дітей чимось, розумієте? Щоб чим більше дітей зробить город для дітей, якісь стадіони, це більше діти будуть зайняті, менше будуть <clears throat> займатися тим, що не треба.
Культура людей, культури такого, розумієте, хочеться, щоб було чисто в нас в місті, щоб кожен слідкував за собою, ну, не були байдужі люди. Якби не є, а потрібно бути людьми. Знаєте, такий вислів мені дуже подобається. Люди навчилися плавати, літати, але, на жаль, не навчились бути людьми.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 11 вересня максимальна температура вдень плюс 27, вночі плюс 15, вологість повітря 49%, вітер південний зі швидкістю 1,7 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.